Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з піжамою. Подивимося, що попадає. На столі у нас піжама розмір ML, фірма Fi&Fi. Наступна розмір XL. Комплект піжами розмір M. Розмір 16 англійський. Комплект. Фірма Next, розмір 20 англійський. Ось такі шортики. Primark, розмір XL. 20, 20, 22 англійський. Фірма Primark. Розмір LXL. Ще. LXL. XL. Штанці з лисичками. Ще. Розмір 18 англійський. Розмір ML. L. M. 16 англійський фірма Tuyu. 14 англійський. 16 англійський. Розмір L. Розмір LXL. Фірма Primark. Кугурумі на блискавці. Ще ось така гарненька піжамка. Розмір S. Розмір S. Ще кугурумі. Розмір L. Гарненькі штанці пухнасті. One size. Штанці. Розмір 12 англійський фірма Primark. M. M фірма Primark. Розмір LXL. XL. 16 англійський.
Ще ось такі штанці легкі. Розмір One Size. Штанці з пінгвінами. 18 англійський. Теж з пінгвінами. 14 англійський з сердечками. Ось такий кугурумік з зірочками. Штанці з сердечками. 22 англійський. Розмір XL. Були штанці, це комплект. 12 англійський. Розмір L, фірма Primark. Розмір M, L. L. Фірма Next, розмір L. 10 англійський. Комплект піжами. Штанці. Ще штанці з пінгвінами. Кугурумік. Кугурумік ведмедик. Фірма H&M. Розмір М. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.